Так, ми помолилися і вже очікуємо, що Господь буде сьогодні направляти хід цього служіння. От. І хочу почати цю проповідь з таких слів, які ми часто співаємо у наших піснях, коли славимо Бога. Пам'ятаєте, пісня є така: «Ти подарив нам небеса на землі». І одна із причин, чому ми належимо до славної Божої сім'ї, це тому, що ми відчуваємо атмосферу небес, ще будучи тут на землі. Людина, яка слідує за Богом, вона не просто сліпо йде за тим, чого нема, чого не існує, а просто надумане щось. Ні. Людина, яка йде за Богом, вона має постійне підтвердження того, що Бог є, що Він існує, що Він нас сотворив, і що Він нас не просто сотворив, а Він нас веде, проводить по життю. І оце дуже важливо пам'ятати. Керівництво від Бога – це одна із самих дивовижних, можна сказати, обітниць, яка є для церкви. І якщо людина не буде пам'ятати про це і користуватися оцим Божим даром, бути керованим Духом Святим, або знати голос Божий, то вона багато що втратить в своєму житті. І я вірю, що ми, як Церква Божа, перше, будемо чутливі до Духа Святого, будемо чутливі до Його голосу, друге, будемо слідувати за Його голосом. І результатом цього буде що? Буде захист, буде благословіння, буде виявлення частички небес. От якщо говорити в світлі сьогоднішньої проповіді, то ми будемо вкушати небеса на землі. То ми будемо бачити, як там на небі, тобто переживати, вірніше не бачити так фізичними очима, а у духовному світі і десь у матеріальному світі відчувати також, як там на небесах, як там у присутності Божій, коли не буде, от ми зараз в повноті не можемо це все вкусити, але все одно ми будемо знати, що там щось приємне, щось хороше, щось Боже. І от молитва, яку ми молимося багато, якою моляться кожного ранку, я хочу прочитати вам і нагадати слова з цієї молитви. Коли Христос навчав своїх учнів, ну, відповідно, і нас з вами молитися, Він сказав: а як молитися, не проказуйте зайвого, як ті погани, тобто язичники, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте ще раніше вашого прохання. Коли ж молитеся, Говоріть отак. «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя». І дивіться, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні, і прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям наших, і не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава навіки. Амінь. От 10-й вірш. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Як на небі. І от коли ми говоримо, що Ти подарував нам небеса на землі, ми маємо на увазі те, що небеса, вони реальні для тих, хто вірить сьогодні в Бога. Ми очікуємо небес, і тому у нас немає страху смерті. Це перше. Тобто людина, яка має тісні відносини з Богом, яка кожен день перебуває у роздумах над вічними істинами, реальність небес для неї набагато-набагато більша, ніж у тих навіть християн, які не перебувають у цьому близькому контакті з Богом через Його Слово, через роздуми над Священним Писанням. І от хто хоче пережити оці небесні емоції, будучи ще тут на землі в своєму тілі. Я особисто хочу, щоб то, що є на небі для мене, я міг мати і тут на землі по волі Божій. І от ми можемо задати собі питання, а якою є воля Божа? Якою є воля Божа? Як нам пізнати, що Бог хоче для нас тут на землі, щоб ми могли очікувати від Нього? Ну, у Римлянам ми знаємо це місце Писання, да? 12 розділ, 1, 2 вірш, в якому апостол Павло навчає церкву, що є для нас воля Божа. Я скажу, що багато людей не розуміють волю Божу по тій причині, що їм внушили неправильне вчення щодо самого Бога. Їх неправильно навчили, яким є Бог насправді. Тож благаю вас, 12 розділі пише Павло, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богу, як розумну службу вашу, і не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що є воля Божа, яка є добра, приємна та досконала. От. Якою є воля Божа? Добра, доброю, приємною та досконалою. От. Бог хоче нам добра, Бог хоче нам найкращого, що тільки в нього є на цій землі. І так само на небесах, якщо ми говоримо про те, що благословіння Господнє, вони приходять від Нього, приходять з Царства Божого. Царство Боже – це невидимий, як би сказати, невидима субстанція, так можна виразитись. Бо деякі очікують Царства Божого якогось територіального, да, десь з земними границями. Але насправді Царство Боже – це атмосфера всередині нас, це ті небеса, про які ми сьогодні говоримо, та мудрість, то керівництво Духа Святого, в якому ми всі так маємо потребу кожного дня. І я вірю, що церква останнього часу буде як ніколи переживати дні неба на землі.
Нам не потрібно чекати, коли ми відійдемо у вічність, щоб пережити присутність Божу і атмосферу небес. Ми можемо сьогодні відчувати, от прямо сьогодні, що Бог добрий, благий. І з практичної точки зору ми можемо пізнавати Його волю і таким чином пізнавати атмосферу небес або небеса на землі переживати. А я от, торкнувся цієї думки і тепер хочу продовжити. Деякі люди очікують від Бога не те, що в нього є. Тобто, скажу по-другому, деякі приймають за волю Божу зовсім не те, що є волею Божою. От. Вони думають, що ці всі біди, які є на землі, хвороби, якісь негаразди в житті, це випробування від Господа для того, щоб вони якось удосконалились. Тобто Господь дав мені цю хворобу, і я з нею буду жити, і буду випробований нею. Це неправда, це не є воля Божа. Якщо б воля Божа було життя в хворобах для нас з вами, то Христос не забирав би на Голгофі хвороби. Да? Ну, це так, я впевнений, що ви знаєте всі ці істини, але так, для того, щоб було наглядно зрозуміло, що багато християн, навіть добрих людей, які люблять Бога, вони вірять у те, що воля Божа є щось погане для людини. Наприклад, сталося так, що зруйнував, наприклад, якийсь смерч невеличке село. О, ну, значить, така воля Божа, хтось каже. Це не Бог насилає на людей зло, прокляття. Це люди це прокляття самі на себе навели. А на цій землі гріх, непослух Богові є оцим магнітом для різного роду бід, зла. Так, у якомусь змісті це все в глобальному розумінні вже прописано Богом. Бог сказав, що будуть море, буде голод, мор, буде війни, розрухи, катаклізми різного роду. Але це не є те, що Бог запланував для своїх дітей, щоб вони жили у цьому, і тим більше це не є його досконалою волею для свого народу. Люди, які живуть в Царстві Божому, вони будуть попереджені, і вони будуть мати, і вони мають здібність, не просто будуть мати, вони мають здібність розпізнавати голос Божий і бути збереженим якраз у ці важкі дні або важкі часи, періоди у своєму житті, коли приходять якісь катаклізми, чи воєнне положення, чи ще щось. Тобто за цим не стоїть Бог, за всіми бідами, але Бог у цих бідах, Бог тут на землі нам допомагає, розумієте? Оце саме важливіше зрозуміти. І от ще одна думка, яку я хочу підкреслити і на якій я хочу зробити наголос. Як можуть проявлятися небеса на землі? У роботі Духа Святого. От коли Дух Святий працює в наших життях, ми з вами бачимо проявлення небес. От. Я хочу нагадати вам історію, яка записана у Євангелії від Луки, В 9 розділі, з 10 вірша прочитаю. Дуже цікава історія, і все це є роботою Духа Святого, і все це нам показує, яким є Бог по відношенню до нас, яким є Отець по відношенню до нас. 9 розділ, ми читаємо з 10 віршу. А коли повернулися апостоли, вони розповіли Христу, що зробили. Він узяв їх і пішов самотою на місце безлюдне, біля міста, що зветься Віфсаїда. А як люди довідалися, то пішли вслід за ним. І він їх прийняв і розповів їм про Боже царство та тих уздоровляв, хто потребував уздоровлення. А день став схилятися. І 12 підійшли та й сказали йому: відпусти вже людей, нехай вони йдуть у довколишні села і оселі спочити і здобути поживи. Бо ми тут у місті безлюдному. А він їм сказав: дайте їсти їм ви. Вони ж відказали: немає у нас більше, як 5 хліба і 2 риби. Хіба підемо та купимо поживи для всього народу цього? Бо було чоловік десь тисяч із 5. І сказав він до учнів своїх: розсадіть їх рядами по 50. І зробили так, і всіх їх розсадили. І він узяв 5 хлібів та 2 риби, споглянув на небо, поблагословив їх і поламав, і дав учням, щоб клали народу. І всі їли й наситились, а з кусків позосталих зібрали 12 кошів. Послухайте, він узяв 5 хлібів та 2 риби, споглянув на небо, поблагословив. Тобто небеса були реальні для Христа. І Христос був в постійному контакті з небесами. Це відповідний знак для нас з вами. Небеса можуть бути реальними у проявленні чудес, у виявленні роботи Духа Святого. Все, що примножилось, все, що надприроднім чином, це не просто хтось випік стільки хлібів за короткий період часу. Це було явне чудо. І це чудо було роботою Духа Святого. І от робота Духа Святого, підкреслюю знову, це і є проявлення небес на землі. Наприклад, людина, яка довго бореться з якоюсь хворобою, з якимось симптомами, їй потрібно, як нікому, чути або пережити роботу Духа Святого у своєму тілі, у своєму житті. Чому? Тому що такій людині потрібно чудо. Багато людей у наш час вже перестали вірити в чудеса, вони почали вірити в медицину, в прогрес. І це дуже добре, що у нас є медицина, що ми прогресуємо у цьому питанні, за цим стоїть Господь, я впевнений. Але при цьому всьому ми не повинні ігнорувати той факт, що Бог і сьогодні робить чудеса. Бог і сьогодні виявляє небеса на землі через роботу Духа Святого у тій чи іншій обставині, або у тому чи іншому життєвому складнощах, труднощах життєвих. От. І послухайте, я ще хочу пригадати історію, яка записана у книзі «Дії святих апостолів». Пам'ятаєте, коли Павло вже наприкінці свого служіння Богу і, можливо, і земного життя, він плив на кораблі в Рим. Він був в'язень, і На тому кораблі багато в'язнів також перевозили до Риму. І їхній корабль потрапив в бурю, був розбитий вщент, і всі, хто були на кораблі, вони врятувалися. Господь це відкрив.
Це Павло був, не?
Павло, це був Павло. Я сказав Петро? Вибачайте, це Павло. І всі, хто були на човні, всі вони були врятовані, да? По відкриттю Господь відкрив апостолу Павлу, що всі будуть збережені. І що відбувається? Що відбувається? Дивовижна історія. Деякі люди могли би здатися от, на місці апостола Павла і пустити страх, паніку. 28 розділ. Почитаємо з першого віршу. А коли врятувалися ми, це описує Лука, який подорожував разом з апостолом Павлом на тому човні. Коли врятувалися ми, то довідалися, що острів той зветься Меліта, нинішня назва цього острову Мальта. Тубільці ж нам виявили надзвичайну людяність, бо вони запалили огонь. Ішов бо дощ і був холод. І прийняли нас усіх. Як Павло ж назбирав купу хмизу та й поклав на огонь, змія вискочила через жар і почепилася на руку йому. Як тубільці ж угледіли, що змія почепилась на руку йому, зачали говорити один одному: либонь, цей чоловік душогуб, що йому від моря врятованому помста, тобто вищі сили вони мали на увазі, жити не дозволила. А Павло струснув ту звірючку в вогонь і ніякої шкоди не зазнав. І отут дуже важливо звернути увагу на що? На те, що Павло у таку кризову ситуацію не спанікував. Послухайте. Він знав, хто він, він знав, кому він належить, і він знав преображаючу силу Божу в дії. Тобто він розумів, якою є сила Божа. Якщо сила Божа працювала у його житті до того, як він сів на той корабль, він був певний, що сила Духа Святого буде дієва, слава Богу. І зараз я хочу вам сказати, що у наш час, як і колись апостол Павло міг переживати цю силу, так і ми можемо переживати цю силу. Сила страха, вона може нас зруйнувати більше, ніж навіть хвороба. Я впевнений, що та змія була ядовита. Чому? Тому що якщо та змія укусила би його, і вони знали, що після укусу зміїного хтось має померти, то, звичайно, це було реальною загрозою життя апостола Павла.
Ті знали люди.
От. І нам важливо сьогодні, подібно до апостола Павла, реагувати на такі кризові ситуації от таким же самим чином. Тобто не панікувати, все пропало, я не знаю, як мені це подолати. Що говорить Писання? Що Господь нас не покине, Господь знає все, Він все контролює. І навіть саму таку кризову ситуацію в житті нам потрібно Довіряти Богу і сповідувати істину Божого Слова, і не говорити слова страху і паніки, а говорити Слово Боже і довіряти Духу Святому, який з нами, тобто дати можливість роботі Духа Святого проявитися. І Павло, він навіть не молився за себе, він струхнув ту звірючку і вів себе як той, хто захищений Богом, як той, хто повністю відновлений, зцілений і збережений у тій ситуації. І от що ця ситуація нам показує? Що це є вияв небес на землі, тобто проявлення надприродньої Божої сили, яка виявилася у дивовижному чуді. І це чудо посприяло пробудженню на Мальті. Далі, якщо ви будете читати цю історію, там пишеться про те, що ті люди, вони змінили думку про апостола Павла миттєво. Да? Вони сказали, значить він Бог. Але він їх зупинив, і він почав їм проповідувати Євангеліє. Вони сказали, ну якщо так, то давайте молися за всіх, хто у нас є з хворобами. Вони повели його до начальника того острова, у якого батько хворів сильно. Апостол Павло возложив на нього руку, і той батько оздоровився. І вони вже не хотіли відпускати апостола Павла. Вони вже побачили, що у житті цієї людини є надприродня Божа сила. Є частичка небесу всередині нього. І ми з вами храм Духа Святого. Дух Святий зійшов з небес. І коли ми з вами прийняли Духа Святого, коли ми з вами хрестилися Духом Святим, ми з вами фактично дали можливість небесам бути з нами на постійній основі. Тобто ми дали можливість Духу Святому перебувати з нами завжди і в будь-яких обставинах. І тому, якщо Дух Святий виявляється у робленні якихось чудес, фактично це виявляється чудо або щось надприродне, це виявляється небеса, це проявляється небеса. І от ми можемо мати небеса на землі, коли ми будемо послушні Духу Святому, коли ми будемо йти за керівництво Духу. Це дуже важлива привілея, яку має кожен віруючий. І от я ще одну історію коротку таку пригадаю, не буду читати цю історію з Писання, але хочу, щоб ви просто освіжили її в своєму розумі. Ви пам'ятаєте, коли Ірод схопив апостола Петра і хотів стратити. Фактично, він мав прийняти смерть, як і Яків. Але церква ревно молилася про те, щоб зберегти Петру життя. Тому що він був, знаєте, ну, такою вагомою фігурою того часу. Да? Для церкви потрібно було, ну, в той час на когось опиратися, бути поряд з тим, хто був близько з Христом, хто бачив його живого. Тобто Петро був фактично стовпом церкви, і йому потрібно було ще виконати важливу роботу, важливу місію на землі. І що відбувається? Відбуваються дивовижні речі. Петру являється ангел, да, і проводить його крізь стіни. Він був звільнений і прийшов до своїх. Свої навіть здивувалися, що Петро вже у воріт. Там служанка, яка почула стук в ворота в домі, в якому вони знаходилися, навіть не повірила. Ні, вона повірила, вона пішла, розповіла своїм, а ті, кому вона розповідала, не повірили. Вони подумали, що вона трошечки фантазує, бо Петро був у в'язниці. І от робота Духа Святого виявилася в от такому надприродньому дійстві. По молитві стіни пропали, як ні в чому не бувало, ніяких дверей, ніяких замків, ніяких стін. Це дивовижна робота Духа Святого для людини, яка була в вірі. Ми знаємо, що Петро був у вірі, тому що він спокійно спав. Спокійно спав. І ангелу потрібно його було розбудити.
Ангел ледве розбудив.
Якщо прочитати цю історію, прочитати Дії святих апостолів, 12 розділ 1, 1, 12. І це свідчить про те, що Петро знаходився у вірі. Якщо Петро у вірі, то слава Богу, це той стан, який допоможе виявити небеса на землю. Слава Богу. Алілуя. І от останнє місце Писання, яке я хочу зараз привести вам, у другому післанні до Коринтян, 5 розділі, з першого віршу, прочитаємо наступні слова. «Знаємо, бо коли земний мешкальний наш намет зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Тому то й зітхаємо, бажаючи переодягтися будівлею нашою, що з неба. Коли б тільки одягнені ми не знайшлися нагі. Бо ми, знаходячися в цьому наметі, тобто в нашому тілі, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смертне пожерло життям. А той, хто на це саме створив нас, то Бог, що й дав нам завдаток Духа». О Господи, як важливо сьогодні нам почути оці слова в п'ятому розділі. А той, хто на це саме створив нас, то Бог, що дав нам завдаток Духа. Завдаток Духа – це, знаєте, що таке завдаток? Це частичка, да? Це щось невелике від усього, що мають тобі дати. Да? От, коли ми йдемо купляти машину, але гроші даємо, хочемо дати трошки пізніше, да? То ми даємо завдаток, щоб зберегти те, що ми хочемо придбати. І от, щоб ми з вами відчули, як там на небесах Господь післав на землю Духа Святого як завдаток, як знаєте, як частичку небес. Тобто Дух Святий в нашому житті передає атмосферу небес, от у виявленні чуд, у мудрості, яку ми отримуємо. І це дуже важливо сьогодні цінувати оцю істину. Чому? Тому що багато людей думають, що на землі їм потрібно каратися, А добре буде на небі. На небі буде добре, амінь, але ми тут на землі маємо можливість пережити частичку небес, якщо ми маємо гармонійні відносини з Духом Святим, якщо ми посвячені цим відносинам. І я вірю, що кожен з нас може засвідчити і буде свідчити про те, що Дух Святий у вашому житті виявляв чудеса. І ви можете бути тими, хто не просто співає цю пісню «Ти подарив нам небеса на землі», а живете в реальності цієї істини, що небеса на землі – це те, що тримає вас на плаву серед оцих всіх бід, які є у світі. Да? А ми можемо переживати внутрішній мир, гармонію, знаючи, що небеса реальні, що небеса, вони в нас і можуть виявлятися через роботу Духа Святого. Молюся, щоб це післання сьогодні вас підбадьорило і ви жили от саме цим надприроднім життям.